Ну що, друзі, їду я на риболовлю після дуже довгого затишшя, і ця риболовля, я думаю, що скоріше за все буде така коротенька на відео. Чому? Тому що в мене з'явилося дуже багато крутих гаджетів для зйомки, а також змінилася програма для монтажу. Е, я безмежно вдячний тій людині, яка мені допомогла. Це старий мій знайомий Володимир е, з міста Броди, який в свою чергу мене познайомив ще з одним чудовим чоловіком, з Ігорем, який мені допоміг в цьому всьому придбати ці круті гаджети, круті інструменти, також поділився своїм досвідом. І хто в нас тут рибу ловить? Пан Олександр, той, що нам мішав колись на старі рибачити. Пане Олександре, а ну, що там у вас, як воно?
Тут риби нема.
Коротше, він мене зблатував, їдь, каже, риба аж на берег вискакує, клює, як на чорних камнях. Намахав, коротше, мене.
Нема. Нема риби, люди, нема вообще.
Ну що, ми подивилися, як ловить Саша, ми тільки приїхали на водойму. Зараз я їду до своїх місць, буду пробувати два водилища закинути. Коротше, всіх завжди там, ну, це от. Не буду вдаватися подробно, закинусь, включуся, розкажу щось. Довго не буду. Ну, коротше, що, <laughs> мені, як завжди, перший приїхав. Кораблик давав Саші, щоб він, в принципі, закормив якісь точки. Оказалося, не працює бункер. Ну, знаю, скоріш за все, хто його запоров, ну, то таке. Він не працює, тобто я не можу закормитися на флет нормально, буду просто дві палки тако наугад кидати, де і все. Другий момент, дощ іде, не перестає. Він мене вже забамбав. Дрібний, сипеться і все. І третє, забув зонта. Ну, коротше, все, все по, по стандарту. І комарі дають такого дрозда, що просто жесть. Я так розумію, що зараз е, маю засвіт е, через те, що I S O залишається на сотці, воно не міняється. Е, шутер п'ятдесят, ну і E V нуль. Ну і з E V можна гратися або накручувати фільтра, я так розумію. Так, накрутив ен ді фільтр. Ось так виглядає, в принципі, картинка зараз. Я думаю, що плюс-мінус те, що потрібно нам по якості. Будемо тестувати тепер серйозного апарата, е- наушника, кажу наушника, мікрофона, точніше, плюс камерку, плюс е- виносну батарею. Водилище сьогодні в мене одне, вчора нічого не вийшло. Дощ, е- капець е- човну закормочному. Забув те, не взяв те, поламалось те.
Не без того. Але буде тест, відео, я думаю, що я змонтую. Хоча б коротеньке, тим більше давно вже нічого не було, нічого не виставляв. Ну, так як я казав, що техніка змінилася. Тому будемо пробувати рибачити. Мав бути флет, мав бути закорм, завоз цими. Так як все пішло по одному місцю, я вирішив флет, але поставити поводка уже просто, звичайно, коротенько і на кукурузу попробував. Зразу зловив гарну краснопірину і це. І потім були покльовки, ну зілля там, треба кидати далеко, зілля і це. Потім, коли я відходив, Саша достав мене ще одну краснопірину, таку доволі, доволі гарненьку. Зараз покажу вам. Де там воно? Гарнесенька. А! Яка чуть не втекла. <laughs> Але її щось бабахнуло. Бабахнуло, причому нормально. То це, можливо, щука дуріє. Далі пробувати рибачити. О, а нас, походу, щось або там було, або це було зілля. Не знаю. Нічого. Нічого, або через зілля не протягнув, не знаю. <clears throat> Я удачно злив через зілля. А була гарна покльовка, і рибу чути було, і все було чути, і вона була тут. Що не так? Що не так? Зілля, мішаю зілля, тим більше хотів на камеру, щоб попало. Ляпс. Ну що ще ж може бути, як не от якась фігня, блін. І знов ніхера.
Ну, там у нас якийсь рибак ходить, да? О-о-о.
Опа, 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 що, що ти що? Оце покльовка.
І що? Холоста.
Тупо за це бере за кукурудзу потрасло.
Гачок цей, бач, це новий гачок кинув. І це не деко, а гамакацу, блін. Бачиш?
Що, бере за кукурудзу потрасло, потрасло і все.
Короче, получается, уже не знаю, енна покльовка, покльовка хороша і покльовка холоста. Зілля, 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 зілля просто не дає нормально даже закинутись. Ну, типу, нормально рибу потримати, щоб зрозуміти, що там по факту робиться. Тобто, що, що не так, не, не, я не знаю. Ну, ще й закрутилось. В принципі, не без того. Не без того. От тільки закинув, нормально впало і зразу пішла покльовка. Тобто риба там, походу, стоїть, причому стоїть нормально, і показує себе дуже, дуже хорошо. Питання просто в реалізації того, що видно, зілля мішає, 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 дуже мішає. Така покльовка, просто капець! Ну, надіюсь, через зілля не зійде вона.
Ну, вроді би щось є. О, ти що? Ніхіра собі. Ох, йо-майо. От таку я не ловив ще. Ай! Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Тихенько, яка бойка. А, яка жовтенька, гарненька. Так. Оп. М? Краса, так? Погодьтеся. А, ті емоції, як завжди. Де? На рибалці, правда? Самі класні емоції на рибалці. Так, ну що, в принципі, зміна гачка, я думаю, що помогла. Але хто я знає. Ну, рибинка попалася, гарненька. Я вражений, чесно. І я надіюсь, що на відео попала. Покльовка була просто. Я не представляю, що би зробив би якийсь карпік там кілограмовий. Саша поки ходив, такого горбатого взяв на спінінг. Ой. Угу. Апарат. Вже він декілька зловив, ті менше, ну це серйозний. Дав відро, аби не втік. По рибці в нас вийшло в мене декілька гарних краснопірок. Ось таких. Саші гарний окунчик, ось такий ось симпатичний. Е, і ще декілька там в іншому відрі. Так. Друзі, я буду завершувати цю рибалку. Е, це буде, так сказати, ознайомлена рибалка е, з новими гаджетами, собі повчитися, набратися досвіду, зрозуміти, як що працює. Також коротеньке відео буде про саму риболовлю, про Гаджети я розкажу, можливо, згодом, якщо будуть, будете питати, пишіть, в принципі, в коментарях, якщо цікаво. На рахунок останнього конкурсу, розіграш буде вже в слідуючому відео, так як я кажу, це ознайомлено, щоб мені розібратися з технікою і розуміти, як правильно це все робити, знімати, монтувати. А вам що можу порекомендувати? Якщо у вас є якісь питання по риболовлі або по роботі магазину «Тихий берег», також пишіть в коментарях, або заходьте до нас в магазин, і ми будемо дуже раді вам допомогти, підказати, що, на що і як. А також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі та ділитися цим відео з другом. Та до зустрічі на рибалці. Така ставка, ну, я з цією технікою, чесно, я просто в шоці. Е, важко, дуже важко розібратися, як правильно користуватися, тому що це і мікрофон окремий вже ось такий йде з таким прибором, і камера одна, і друга, штативи, і пішло-поїхало. Але я надію, що ви підтримаєте мене, як завжди, і я буду старатися для вас робити якісний контент та знімати нові відео про риболовлю.